На вашу думку, у який момент взагалі перемовини з Росією могли би відбутися гіпотетично? Наскільки це реалістично та у якому випадку війни закінчуються саме перемовинами за столом переговорів?
Війни закінчуються перемовинами за столом переговорів завжди. Але ці перемовини бувають дуже різними. Це можуть бути перемовини про компроміс, і це можуть бути перемовини про капітуляцію. І Путін на сьогоднішній день абсолютно чітко артикулює, що до перемовин про нашу капітуляцію він готовий. Ну, на щастя, ми не готові, і, власне, жодних підстав для перемовин про нашу капітуляцію поки що не склалось. От, натомість, насправді, те, про що воліли б говорити ми, це, ну, будемо називати речі своїми іменами. З точки зору російського кремлівського режиму, ми теж хотіли б говорити фактично про їхню капітуляцію. Інша річ, що та капітуляція, якої хоче від нас Путін, передбачає фактично ліквідацію України взагалі як держави, України як незалежної країни. Та капітуляція, якої хочемо від росіян ми, вона набагато скромніша. Ми не виставляємо якихось, скажімо, умов, принаймні поки що, про те, що і як їм там робити в себе. Але ми, звичайно, категорично вимагаємо, щоб принаймні з нашої території вони всі мають забратися. От на сьогоднішній день позиції сторін, як бачимо, ну, діаметрально протилежні. Тобто, фактично, і ми, і росіяни готові говорити. Росіяни про капітуляцію України, українці про, ну, таку де-факто капітуляцію, принаймні, російського окупаційного контингенту. Однак жодна із сторін ще поки не забезпечила собі фізичну можливість наполягати саме на таких перемовинах. А перемовин про компроміс в нашій ситуації практично і не може бути. Компроміс можливий тоді, коли є якесь суперечливе питання. Але коли суперечливим питанням є просто існувати нашій державі чи не існувати, це не те поле, де можливі компроміси. Тут якраз ми можемо тільки процитувати нашу землячку, киянку Голду Меєр, яка свого часу була в дуже схожій ситуації. І казала, що, власне, єврейський народ в Ізраїлі хоче жити, а їхні вороги хочуть, щоб вони всі померли. І це залишає дуже мало поля для компромісу. От в нас абсолютно та сама ситуація. Тому говорити про перемовини про мир абсолютно завчасно, бо в такій війні перемовини про мир можливі тоді, коли одна із сторін вже саме явно перемагає. А ще краще, коли вже явно перемогла. І тоді вже просто обговорюються фактично умови післявоєнного врегулювання. От наразі жодна із сторін не перемогла, жодна із сторін ще не отримала, скажімо, достатньо тверду позицію, щоб категорично наполягати саме на своїй версії перемовин. От, і в тій ситуації дуже важливо не повестись на те, що пропонує в цій ситуації Росія, а саме на якісь перемовини про підвішування конфлікту, підморожування конфлікту і тимчасове припинення вогню. Справа в тому, що оскільки ми знаємо, що цілі Росії не мінялись, а ціллю Росії є в цьому сенсі, до речі, Дуже корисно інколи цікавитись, що ж вони комунікують для своєї внутрішньої аудиторії. Так от, для своєї внутрішньої аудиторії вони абсолютно не приховують, що метою цієї війни є окончательное решение украинского вопроса, як вони це називають. При тому термін окончательное решение вони вживають от рівно в тому сенсі, в якому Адольф Гітлер казав про остаточне вирішення єврейського питання. От, і ця мета абсолютно не мінялась, вони це не приховують. І тому будь-які перемовини, які вони зараз пробують нам нав'язати про тимчасову приморозку конфлікту, вони пов'язані саме з тим, що їм потрібна пауза для того, щоб перегрупувати сили, для того, щоб поновити сили і в результаті таки дотиснути свою оцю базову мету, тобто ліквідацію України як проблеми.
Євгене, а що буде наступного року? А що буде наступного року, враховуючи там публікацію Wall Street Journal, яка написала, що Україна, ймовірно, до 2025 року не зможе наступати. Ми чули вчора на зустрічі Зеленського там з Ллойдом Остіном, наприклад, там Остін сказав, що ми рішуче налаштовані стримувати Росію від будь-якої подальшої агресії. Стримувати. Наступний рік буде роком стримання, допомоги буде лише для того, щоб стримати Росію?
Якщо наступний рік буде роком стримування, то тоді 25-й рік цілком може бути стати роком нестримного російського наступу. Оце теж треба розуміти. І ця позиція Остіна, позиція Білого дому, це взагалі одна з ключових наших проблем. От, ну просто вже пора з цим змиритися, пора самим цю проблему вирішувати нашими силами, бо я боюсь, що від Білого дому ми більше не доб'ємось, ніж вже зараз маємо. А тут ключова проблема полягає саме в тому, що за всю цю війну Джо Байден жодного разу не сказав фразу «перемога України». Жодного разу ми не почули від Байдена словосполучення «перемогти Росію». От вони весь час хочуть її стримувати. Ну, і, власне, росіяни чудово цим користуються, тому що стримувати рано чи пізно набридне. От росіяни чудово розуміють, що демократії втомлюються, тим більше від війн, які не на їхній території. Демократіям набридає витрачати гроші платників податків на щось, що може тривати невідомо скільки. І оця стратегія стримування, вона є абсолютно глибоко помилковою, вона виходить з нерозуміння Росії і російського режиму. Але, на жаль, я бачу, що ми нічого з цим не можемо зробити. Захід от просто не хоче зрозуміти, власне, чим є путінська Росія, на що вона готова, чим вона готова, зокрема, пожертвувати. Вся стратегія Байдена від початку базується на тому, що є поняття для Росії прийнятної і неприйнятної ціни. І от треба, щоб Росія зрештою прийшла до того, що ціна цієї війни стає неприйнятною і далі буде домовлятися. А це не той випадок. Кремлівський режим бачить цю війну як екзистенційну. Вони не бачать це, от коштує стільки-то або коштує стільки-то, стільки ми готові платити, а стільки не готові. Вони бачать цю ситуацію абсолютно бінарною: або пан, або пропав. Чи от вони дуже люблять радянську спадщину, от в старій радянській комедії був оцей момент. Или я веду ее в ЗАГС, или она ведет меня к прокурору.
От путінський режим бачить картину саме так. Або вони в Києві і Львові як переможці, або вони в Гаазі як підсудні. І при тому до Гааги ще треба дожити. От, що в російських реаліях не обов'язково. Вони це бачать так, і тому для них нема поняття неприйнятної ціни. За те, щоб вижити, знаєте, заплатиш будь-яку ціну. От цього ніяк не хоче зрозуміти Білий дім. І нам треба виходити з цієї реальності, нам треба самим додати ті елементи, які нам не додають. І наш рік саме 24-й, а не 25-й. Якраз отут Wall Street Journal, при всій до них повазі, але це ті самі аналітики, які 2 роки тому давали нам 3 тижні. Це ті самі аналітики, які 2 роки тому сперечались, ми будемо партизанити на окупованій Україні чи не будемо. От ми стоїмо перед необхідністю знову їх здивувати, скажімо так.
Євгене, а що може Україна зробити?
Да, справа в тому,
Що може Україна зробити? Тому що от Зеленський в США знову заявляє про важливість там спільного виробництва артилерійських боєприпасів.
да.
Ми вже раніше там чули про системи ППО і про якісь там плани, але деталі не знаємо. Ну чи може бути таке, що дійсно там Україна просто налагодить виробництво з західними країнами і це посилить її? Чи що має відбутися, що може зробити Україна?
Я б сформулював інакше. Або Україна своїми силами та в кооперації з західними компаніями налагодить це виробництво, або в 25-му році Путін почне перемагати. Отут треба чітко розуміти, що у Путіна є абсолютно чітка стратегія саме на 25-й рік. Вона базується на їхній глибокій вірі в друге пришестя, як вони його так дуже ніжно називають, Трампушки. От вони абсолютно переконані, що 24-й рік їм достатньо просто протриматись, і Захід буде втомлюватися, а ми будемо виснажуватися при спробах деокупувати території. Вони будуть тримати окуповані території, знищувати наші сили, можливо, навіть десь трошки просуватися, але так, в межах Донецької області, скажімо. От, а далі приходить Трамп, нам припиняють постачати зброю і БК, і от тоді в 25-му вони повертаються. Вся їхня стратегія базована саме на це. І саме тому, перепрошую, дуже смішно звучить стаття в Wall Street Journal. 25-й рік – це якраз вже не наш рік, це якраз рік Путіна. А от 24-й ми маємо використати саме для того, щоб скористатись нинішньою слабкістю Росії, а вона насправді зараз в слабкому становищі. Тут треба знову ж таки на секунду зрозуміти. От давайте глянемо просто на загальну картину. Ми зараз не п'ємо каву в Ялті, як дехто нам необережно пообіцяв. От із того, що ми не п'ємо каву в Ялті, пішла гойдалка в протилежну сторону, що геть все пропало, наступ провальний, там все. Слухайте, насправді згадаємо, менше 2 років тому нам давали 3 тижні. Наразі Російська Федерація дуже пишається, що змогла стримати наш наступ. Тобто ми взагалі-то ролями помінялися, якщо ніхто не помітив.
От так звана друга армія світу подає як своє величезне досягнення, що вони так і бути стримали хахлядський напор. І так і бути не дали викинути їх за поребрик. І для того, щоб здійснити цей величезний подвиг, їм довелось провести найбільшу мобілізацію з часів Другої світової. Я, до речі, перевіряв по джерелах, на жодну з воєн ні Афган, ні Чечня, ні жодна інша, ні Радянський Союз, ні Росія ніколи не мобілізовували навіть близько таку кількість людей. От тільки в Другу світову мобілізовували більше. От все, що після того, було набагато менше. Отже, друга мобілізація після світової війни, і вони так і бути затримали наш наступ. Тобто це, м'яко кажучи, не провальна для нас ситуація. Нам якраз треба дотиснути. Але це в руках частково Байдена, бо від нього залежить наше залізо. І налагодження нашого виробництва – це все ж таки задача на 24-й рік. Щоб в кінці 24-го нас не так цікавило, в них там обрали Трампа чи в них там обрали Байдена. От щоб ми від цього вже не залежали. І це, на мою думку, посильна задача, хоча дуже складна і важка. От, але
Євгене, я вам дякую. Далі ми в ефірі будемо говорити про політичний аспект візиту Зеленського і що може змінитися.
ні, але 30 секунд, все, 30 секунд.
Так.
Але все ж таки в першу чергу це залежить від українців, бо людей маємо дати ми. От залізо – це Байден, а люди – це ми. От від того, як взимку українське суспільство вирішить або не вирішить питання мобілізації, від цього повністю залежить, в 24-му році ми наступаємо і виносимо росіян, чи просто стаємо в глуху оборону і чекаємо 25-го року з путінським планом.